Дорогі брати і сестри, наступає свято Світлого Христового Воскресіння, Пасхи Господньої. І вже який рік поспіль ми це свято святкуємо під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на терен нашої держави. І це накладає на нас велику відповідальність і деякі обмеження у святкуванні. Але це святкування обмеження тільки матеріальне, бо ніхто не може обмежити нашу духовну радість від свята Воскресіння Господнього. Ми просимо за того, щоб убезпечити життя і здоров'я наших вірних, по можливості утримуватися від відвідування богослужінь, а прилучатися до богослужіння онлайн. Нехай Господь всіх нас береже і хай дарує нам перемогу. Бо світло Христового Воскресіння осяє наші серця і вселяє надію, що всяка правда, яка є, перемагає будь-яке зло, яким б сильним воно б не здавалося. Христос Воскрес!